Незабаром буде День Святого Валентина, і ми приготували для вас відео. Всім привіт! Незабаром вже День закоханих. Тому ми вирішили зробити таке коротеньке відео, в якому ми розкажемо і покажемо, як робити для свого партнера масаж в домашніх умовах. Тим більше, що останнім часом ми маємо дуже багато запросів в директі з питанням, як це робити, чи можемо ми навчити такому і так далі. Тому ось вам відео з масажем гарячою свічкою в домашніх умовах. Але перед тим, як показати сам масаж, ми маємо деякі речі обговорити. Ну, бо не все так просто, як здається. Ось. По-перше, чому саме гаряча свічка? Тому що це не лише такий собі простий, гарний релакс-масаж, а ще й дуже гарна процедура для відновлення шкіри. Тому чого ні? Гарно? Гарно. Друга тема – це процес самого масажу. Масаж гарячою свічкою, взагалі масаж в домашніх умовах не має бути дуже сильним і не має бути дуже активним. Це повільні, спокійні рухи. Ви побачите це на відео. В більшості своїй це поглажування. Добрі, приємні, тактильний контакт такий собі з партнером. Третє. Це завжди рухаємося в сторону серця. Ті рухи, які ми робимо під час масажу, ми робимо до серця. Від ніг, від голови, від рук. Кожен рух робиться до серця. Дивіться, масаж гарячою свічкою робиться ось такою свічкою. Ми відкручуємо її, така коробочка, там всередині свічка. Фітільочок. Ці свічки ми робимо собі самі в домашніх умовах. Ну і взагалі свічки робимо самі. Вони робляться з соєвого воску, з масла шиа, масла какао, ну, різних додатків. Якщо вам буде цікаво, ми можемо показати, як це робиться, і записати для цього відео. Тому якщо цікаво, то напишіть про це в коментарях обов'язково. Але якщо ви не хочете заморочуватися і робити цю свічку, то в магазинах взагалі є дуже багато свічок, які вже готових зроблених свічок для масажу. Можете зайти в той самий Росман навіть і подивитися, там є такі свічки. Так, для початку, дивіться, ми маємо цю свічку підпалити. То ми її підпалюємо.
Воно загорілося. І після цього ми маємо почекати десь біля 15-20 хвилин, поки свічка повністю розтане. І можна буде робити її масаж. Ми почекали, свічка вже трохи розпилася і розтанула. Можна починати робити масаж гарячою свічкою. Добре. Ми показуємо і знімаємо відео для вас на підлозі, для того, щоб в домашніх умовах ви могли собі це повторити. Перше, що ми маємо зробити, це ми маємо забезпечити місце, яке ми будемо масувати. Підкласти сюди якийсь папер, який рушничок. Ми покладемо рушничок, щоб не забруднити одяг. Ось так зробимо і завернемо його під низ. Ось сюди. Далі ми сідаємо біля голови і трошки підготуємо партнера до масажу. Ось такими рухами ми натискаємо на тіло, трошки переносимо свою вагу для того, щоб тактильні відчуття. Приготувати людину до того, що ми будемо зараз робити їй масаж. Все, ми трошки поміняли спинку. Тепер можемо працювати зі свічкою. Дивіться, свічка не лється одразу на спину. Маємо лити спочатку собі на руку, виливати свічку, потім з руки виливати свічку вздовж спини на спину. Вилили трошки, розмазали і поставили свічку. І починаємо масаж. Робимо легкі рухи від шиї до тазу і повертаємося обратно до шиї та плечей. Прості рухи, не спішимо, нема куди спішити. Тут ми рухаємося до серця так, до серця. Тут ми рухаємося до серця так. Ось, до серця і тут до серця.
Так робимо десь 5 повторень. Друге. Переходимо на бік. І починаємо робити ось такі рухи. Бокові поглажування. Так. Для того, щоб не ходити багато, бо ми працюємо на підлозі, треба вставати, присідати, трохи це енергії займає. Ми робимо продовжні поглажування від тазу до серця, але збоку. Цією долонею ми кладемо долоню сюди і робимо ось такий рух. Оп. Повертаємо. Стараємося максимально не відривати руки від спини. Для того, щоб не втрачати того тактильного контакту з людиною, якій ми робимо масаж. Якщо відчуваємо, що олії стало замало, точніше свічки на спині, то беремо свічку знов і так само знов через руку проливаємо її на спину. В масажі гарячою свічкою має бути дуже багато свічки. Ціла особливість цього масажу це і є ця свічка. І руки, які робляться зі свічкою, вони дуже легкі і дуже плавні. Нема великого тиску на тіло. Пам'ятайте, що робимо рух цілою долонею. Притискаємо і долоню, і пальці. Ми зробили рух тут. Встаємо, переходимо на другу сторону.
Повторюємо тут те саме. Робимо поперечні рухи, не швидко. І йдемо від сідниць вверх до плечей. Потім одним рухом руку повертаємо. І знов йдемо від сідниць вверх до плечей. Знову беремо повну долоню, ось так, і проводимо по спині. Тепер найголовніша частина – це плечі. Коли ми сидимо з лівої сторони тіла, ми робимо праву частину плечей. Ось такими ось рухами. Зараз, як я перейду на другу сторону, то буде краще видно. Тут камера так стоїть. Зараз я перейду на другу сторону. Так. Дивіться. Ось. Ось такий рух. Ми починаємо долоню між лопатками і рухаємося до плеча. Ось так. І пальцями трохи заходимо всерединку туди, під плечі. І так спускаємося вниз. Проходимося по лопатці і знов повертаємося сюди. Далі йдемо знов по лопатці. І знов повертаємося між лопатками туди на трапеції. Потім знов йдемо по лопатці вниз. Далі беремо два пальці, ось так. Ставимо їх на м'язи, які йдуть вздовж хребта точніше, і від тазу йдемо вверх по шиї. Потім повторюємо всі ці рухи.
Можемо попросити партнера повернути голову в іншу сторону. Поверни голову в іншу сторону. І коли голова вже повернута в іншу сторону, сісти і повторити все те саме з головою повернутою в іншу сторону. Робимо це ніжно, спокійно, не даваючи великого навантаження, не переносячи цілу свою вагу на тіло, ну бо не треба. Цього буде забагато. Ось такий простий, коротесенький масаж гарячою свічкою. Тепер нам залишилося накрити нашого партнера чимось, якимось рушничком, наприклад. І дати йому полежати трохи для того, щоб шкіра затягнула в себе свічку саму. Тоді шкіра швидше зрегенерує і буде набагато кращою. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь там на нас, щоб слідкувати за тим, що в нас виходить нового. І пам'ятайте про те, що ви завжди можете звернутися до нас та навчитися масажу, бо в нас є навчальні курси.